Привіт!
Сьогодні вирішили вам зняти відео про роботу в Америці, яка може підійти для нових іммігрантів, а саме доставка посилок через Amazon. Я сам в свій час цим трохи займався, тож розкажу вам все із досвіду. Погнали забирати наші посилки. Так, я заздалегідь забронював блок на 5 годин. Покажу вам, як це виглядає. Ми відкриваємо наш спеціальний додаток, і тут в Offers бачимо, які доступні є. От на завтра є ще два. Зараз платять 21 долар на годину, але іноді, особливо на свята, платять більше. Я забронював вже один блок перед тим, як ми виїхали. Тож заходжу я в свій календар, натискаю на нього. Ми вже приїхали на станцію, де забирати їх, тож я. Ой, я вже забув, як це робити. Чекайте секунду. Schedule. Так, go to start location. Я вже на start location. Say speed, got it, start travel. Я припаркувався. Проходимо identity check. Перевірка особистості. Треба себе сфотографувати. Так, use photo.
Якось повільно працює цей додаток.
Так. А, ще зарано. У нас наш блок починається о 5, тобто може лише о 4:45 зачекіниться, тож будемо чекати 4:45. Поки що вам розкажу, як це взагалі відбувається. В мене є такий Amazon жилет, який мені раніше видали. І береш своє водійське посвідчення, телефон, ідеш всередину, скануєш посвідчення, і воно показує, яку там посилки в таких візочках лежать, який тобі треба візочок взяти. Приходиш, складаєш в машину і все, і їдеш розвозити.
А там є якісь вказівники, як от якщо перший раз приїхав, як воно виглядає?
Так, ти скануєш, коли своє водійське посвідчення, воно пише, що вам треба візочок з номером таким-то. І треба, вони там стоять на спеціальних таких розмічені всі зони, і треба їхати на ту зону. Але раніше було не так, тому я просто скажу, що вони часто змінюють правила, тож треба бути до цього готовими. Якщо ви дивитесь це відео через декілька місяців після того, як ми зняли, можливо, вони все вже поміняли, а також це відрізняється між різними станціями, тож будьте до цього готові.
Але вони так все роблять, що там зрозуміло, там, ну,
Так, і там є люди, в яких можна спитати, і взагалі, в принципі, все зрозуміло, тож про це не хвилюйтесь.
не хвилюйтесь.
Як бачите, машин багато, люди приїжджають різні, навіть на Теслах теж приїжджають. Тільки що дівчина вийшла в жилетці такій самій і пішла забирати замовлення. Так, дочекалися 4:45, натискаємо check-in. Так, все. Можна йти всередину і verify my driver license, але перед цим треба вдягнути жилет.
Коротше, я пішов.
Що, їдемо?
Так. Після того, як завантажили всі посилки, то відвозимо назад той візок. І все. Зараз вам покажу. У нас 45 посилок, о, 45 доставок, 48 посилок. Це значить, що на якісь адреси буде декілька посилок.
Угу.
Pickup ми вже зробили. Swipe to finish. І ось тут вже всі адреси, куди нам їхати.
Угу.
Тож будемо їхати. Тут взагалі буває два типи цих наборів посилок. Іноді буває, що їх ось так багато, 40 або навіть більше. І вони всі поряд, так що по 2 хвилини максимум між цими зупинками їздити. А іноді буває, що їх там, наприклад, 15, але вони далеко і між собою теж далеко. Зазвичай це буває таке, що на якісь ферми треба возити, там по хуторах якихось їздиш. Але так теж зручно, що більше в машині і менше треба ходити. От. Але сьогодні в нас 48 посилок. І до першої їхати зараз 36 хвилин, але потім по мапі я дивився, що вони всі там дуже поряд.
Угу, окей. І у нас тактика така. Поки ми їдемо, я знаходжу посилки для наступної точки, для наступної адреси. І так економиться час. Ми сподіваємось на це. <laughs> Перевіримо.
Так, приїхали за нашою адресою. Так, натискаємо, що припаркувалися. Маємо нотатки, де залишати посилку. Прочитав. Continue with one package, сканую її. Так, саме вона. Одна. Continue. І все, і відносно.
Зараз 6 вечора. Почали ми о 5-й. Перші 40 хвилин ми їхали до першої зупинки, і за ці решту 20 хвилин ми вже доставили 7 посилок. Тож є великий шанс, що ми до 8 взагалі закінчимо.
Ура!
Іноді бувають ситуації, що треба ввести код, щоб зайти в будівлю. Мені тут є код, який мені треба ввести. Тож зараз вводжу і заходжу. Так, все. Відчиняємо.
Я королева посилок. У мене тут так все організовано, я на 10 кроків попереду всіх адрес. Все в мене вже знайдено, все готово до того, щоб потрапити до отримувача.
І ще одна демонстрація. На цей раз я прямо з телефону можу відкрити двері, натискаю Unlock.
Двері відкривайте! Двері відкривайте!
Так, двері відкрились. І маю залишити у локері. Це отут. Така штука для посилок. Натискаємо. Так, your code. Мені треба ввести код. Код від локеру. 961 723. Спробуємо. Так. Проскануємо нашу посилку. Так, все. Вводжу ім'я і номер юніту. Так. Готові. Я б сказав, що вона small. Оп, все. Ось тут лишаємо. Закриваємо. Would you like to deliver another package? No. Все. І на телефоні відмічаємо, що ми... Чекайте. Що ми лишили in a secure mail room. Continue. Locker. Все. Swipe to finish. Погнали далі. Так, на годиннику 7:01, тобто пройшла ще одна година. І я тільки що віддав посилку на нашій 23-й зупинці, тобто ми офіційно проїхали половину зупинок наших. Не впевнений, що ми зможемо все до 8 розвести, але все одно ми дуже гарним темпом йдемо. Тож будемо продовжувати.
У нас же взагалі графік до 10-ї.
Так, до речі, взагалі це був блок на 5 годин з 5 до 10. І оплачується він 105 доларів, тобто по 21 долару за годину. Але якщо ми виконали б його швидше, то все одно нам ті 105 доларів заплатять, то врешті і оплата за годину виходить більше. Як бачите, посилок все ще багато, але вже, ну, вдвічі менше, ніж було. І, до речі, було багато великих таких пакунків, які ми майже всі вже розвезли. Тільки декілька залишилось. Тож будемо працювати далі. Наступне оновлення, мабуть, ще через годину зробимо. Так, як бачите, вже стало трохи темніше. На годиннику 8:04, тобто пройшла ще година з останнього нашого включення. Ми тільки що відвезли в 36-ту точку, тобто нам залишилось 10 посилок. Не встигли ми до 8, як планували, але 10 останніх посилок, я думаю, ми хвилин за 35 зробимо. Тож все одно ми дуже випереджаємо наш на 1,5 години, так, наш термін.
На 1,5 години, так точно.
Тобто будемо закінчувати і вже повернемося до вас, коли віддамо останню посилку. Так, наша. Тож, на годиннику 8:39 ми тільки що віддали нашу останню посилку, і це виходить, що ми впоралися за 3,5 години замість 5 годин. Отримали ми за це 105 доларів, тобто це виходить по 30 доларів на годину. Не дуже багато ми витратили бензину. І що маємо? Що це дуже класний варіант заробітку для людей, які, можливо, тільки приїхали, або шукають додатковий дохід, або знаходяться між роботами. Потрібна лише машина, водійське посвідчення, не потрібне знання англійської мови, і, в принципі, можна працювати, коли захочеш.
Що було 21 рік вже.
Так, треба, щоб було 21 рік. Проблема, ну не проблема, а мінус такий, що не можна працювати 8 годин на день, тобто це важко зробити однією роботою, але в них є щодня велика кількість цих блоків, тобто можна взяти один вранці, один вдень, один ввечері, іноді є ще нічні, або в пізнього вечора по 2 години, тобто можна якось маневрувати і використовувати це як спосіб заробітку, коли ви не можете знайти іншу роботу, або тільки приїхали, або ще якісь у вас є на то причини.
Блоків.
У наступному відео ми покажемо вам, може, не у наступному, але ми знімемо вам також відео про доставку їжі в Америці, бо це ми також пробували в свій час. Тому ставте вподобайку, підписуйтесь обов'язково на канал, бо у нас буде багато нових цікавих відео. І пишіть у коментарях, яка ще тема вас цікавить. Можливо, це просто щось про нас або щось про життя в Америці. Ми будемо раді відповісти на будь-які питання або записати нові відео. Дякуємо за перегляд. Бувайте!